В УПЦ МП написали заяву в поліцію на коміків "Кварталу 95" через невдалі, на думку московського патріархату, жарти про УПЦ МП. Про це повідомляє прес-служба організації. В Українській православній церкві Московського патріархату стверджують, що у передачі "Байрактар News" від 7 грудня 2022 року ведучі Олександр Пікалов та Євген Кошовий дозволили собі зневажливо висловитися про церкву і віру в Бога. У заяві йдеться, що коміки вдалися до пропаганди фізичного насильства стосовно священнослужителів УПЦ, натякаючи на те, що це не буде коштувати їм більше ніж 100 гривень. Внаслідок цього за останні місяці зросла кількість випадків застосування фізичної сили щодо священнослужителів УПЦ МП. Наразі правоохоронні органи розпочали досудове розслідування.
Райсуд на Рівненщині призначив 119 гривень штрафу юнакові, який обматюкав священика МП.
Всього 119 гривень. В тебе на картці нормально грошей?
Та є трохи.
Ну так а що ж ти тоді сидиш, Сань?
Зрозумів. Значить, слухайте сюди, московські попи. Йобані ви ішаки, козлячі ви морди, бля, су ви сини, б**дота путінська.
Піда сіни.
Підарасини, щоб ви, бля, здохли.
Я приєднуюсь до кожного, сука, нахуй цього слова, бля. Фух. Всього 119 гривень, а таке задоволення отримав.
Було б добре мати відповідний прайс-лист.
Скажімо, плюнути в священника УПЦ МП 20 гривень.
Залишити святе писання цвяхом на позашляховику 50 гривень.
Вдарити по лівій щоці і одразу автоматично по правій 100 гривень.
Вигнати московський патріархат з України безцінно.